Безнадії сподіваюсь, Геть те думи ви, хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні, Променуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Безнадії таки сподіватись, жити хочу, геть доми сумні. Я на убогім, сумнім перелозі, Буду сіять парвісті квітки, Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гірки. І від слізки гарячих розтане, Та каралю даває, міцна, Може, квіти зійдуть і настане, Ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, Буду камінь важкий підіймати, І несучі вагуту страшною, Буду пісню веселу співати. В довгу темною ночку не видно, Не столю ні на хвильку очей. Це шукатиму зірку провидну, Ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть доми сумні.